Доброго дня, одинадцятий клас. Продовжуємо вивчати фізику разом. Урок четвертий, автоколивання, ГЕНЕРАТОР НЕЗАТУХАЮЧИХ КОЛИВАНЬ на транзисторі, електричний резонанс. Ми з вами вивчали поняття механічного резонансу. Сьогодні будемо говорити про електричний резонанс. Коли ми з вами вивчали механічні коливання, ми говорили вже про поняття автоколивань і автоколивну систему. Ми з вами також вивчали. Але давайте нагадаємо, з чого вона складається. До автоколивної системи належить джерело енергії, регулятор, який буде регулювати надходження енергії до коливної системи, сама коливна система і механізм зворотнього зв'язку. Особливістю автоколивань є те, що коливна система завжди буде отримувати стільки енергії, скільки вона втратила під час коливань. От воно там коливання якісь здійснилися, втратилася певна кількість енергії, і саме таку кількість енергії треба знов, щоб від регулятора потрапило до коливної системи. Саме так може відбуватися автоколивна, автоколивний процес, тобто воно саме по собі буде працювати без зовнішнього впливу. Електрична автоколивна система буде складатися ось з такої кількості усяких пристроїв. Разом все це називається ГЕНЕРАТОР НЕЗАТУХАЮЧИХ КОЛИВАНЬ. Тобто це є автоколивна система, в ній енергія від джерела, яка подається, джерело, до речі, постійного струму, вона буде поступати відповідно у елементи цієї схеми, перетворюватися на енергію електромагнітних коливань. І ці коливання, звісно, будуть виникати де? У коливному контурі. Ось коливний контур, який ми з вами вивчали нещодавно, і саме тут здійснюватимуться коливання. Як і в будь-якій автоколивальній системі, у генераторі на транзисторі, чому називають на транзисторі, бо тут транзистор ось присутній, є відповідні елементи автоколивальної системи. Звичайно, першим є найголовнішим – це коливний контур, коливальний контур, коливальна система, яка складається з катушки індуктивності та конденсатора певної ємності. Далі, обов'язково має бути джерело енергії, в даному разі це джерело постійного струму. Має бути пристрій зворотнього зв'язку, його відіграє, роль цю відіграє катушка індуктивності L з В, її позначають, а також регулятор, який є клапаном, який регулює постачання енергії, відновлення енергії, так? І е, саме це є транзистор. У коливальному контурі, звісно, буде змінний струм. Цей струм буде змінним саме тому, що відбуваються коливання. Змінний струм буде створювати змінне магнітне поле, а змінне магнітне поле буде створювати вихрове електричне поле, яке буде створювати у цій катушці Також індукційний струм в катушці зворотнього зв'язку. Під дією індукційного струму транзистор періодично буде замикати і розмикати електричне коло. Внаслідок цього підзаряджатися конденсатор буде від джерела струму. І таким чином можна отримати незатухаючі і достатньо високочастотні електромагнітні коливання у контурі. Ці електромагнітні коливання, які є високочастотними, вони є джерелами електромагнітних хвиль, про які ми будемо трохи пізніше з вами говорити. Отже, питання шість один. На якому рисунку зображено коливальний контур? Я думаю, що проблеми в цьому немає, щоб визначити, де насправді існує коливальний контур. Коливальний контур у нас складається з катушки індуктивності і з конденсатора, не з резистора, не з чогось іншого, а саме катушка та конденсатор. Отже, відповідь А. шість два. Як позначають напівпровідниковий діод на електричній схемі? Ми тільки що дивилися з вами, що ось таким чином позначається у нас транзистор. Ось таким чином позначається конденсатор. Це звичайна лампочка на схемі. А ось таким чином позначається у нас напівпровідниковий діод. Далі, завдання шість три. шість три. За допомогою якого приладу здійснюється зворотній зв'язок у генераторі електромагнітних коливань? Я думаю, що ми вже запам'ятали, що це буде іще одна катушка індуктивності. Так? Далі, шість чотири. Що є клапаном, замикальним пристроєм у генераторі електромагнітних коливань? Також думаю, що вже запам'ятали, це є транзистор. Отже, автоколивальна система містить джерело енергії та сама регулює її надходження до коливальної системи, тому в ній виникають незатухаючі, незатухаючі коливання. Генератор незатухаючих коливань – це автоколивальна система, в якій енергія джерела постійного струму перетворюється на енергію електромагнітних коливань, що виникають у коливальному контурі. Треба сказати, що у коливальному, оцьому автоколивальному контурі у нас буде існувати дві частоти. Буде існувати частота надходження електричної енергії до коливального контура, і цю частоту, яка надходить, частоту струму, яка надходить від джерела енергії, можна позначити якоюсь літерою, наприклад, омега. Так? А частота, яка буде виникати, частота коливань, яка буде виникати в самому контурі, називають власною частотою. Власна. І таким чином, якщо ці дві частоти співпадуть, от раптом таке станеться, то виникає явище електричного резонансу. При цьому що відбувається? Дуже різко будуть зростати усі показники, сила струму, напруга, вони всі будуть надзвичайно великі одразу, дуже різке буде зростання. Як, наприклад, тут показано, що максимальне значення сили струму може зрости надзвичайно сильно в результаті того, що у нас частота власних коливань у контурі і частота зовнішня співпадуть. Таке явище, ще раз повторю, називають явищем електричного резонансу. Поглянь, будь ласка, на ці два рисуночки, на ці дві схеми. Ти бачиш, що вони відрізняються лише під'єднанням конденсатора. Якщо всі три, всі три елементи – резистор, катушка та конденсатор – з'єднані послідовно, то в цьому разі в електричному колі ось такому може виникнути резонанс напруг. Якщо буде конденсатор під'єднаний тільки до катушки паралельним чином, то може виникнути резонанс струмів. І, до речі, чим меншим буде опір резистора, тим значнішим може бути скачок струму або напруги. Тобто, в залежності від того, який резистор знаходиться у нас у електричному колі, він визначає якраз, запобігає, точніше, мабуть, тому, щоб відбувся саме резонанс. Пам'ятай, будь ласка, що чим менший буде опір резистора, тим більшою може бути амплітуда, яка дуже різко зростає при резонансі. Отже, електричний резонанс – це явище різкого збільшення амплітуди вимушених коливань сили струму або напруги під час наближення циклічної частоти зовнішньої змінної ер ес до частоти власних коливань кола. Під час резонансу в електричному колі малі напруги, прикладені до кола, можуть викликати значні струми та напруги на окремих ділянках кола. В електричному колі, де резистор, катушка та конденсатор з'єднані послідовно, може виникати резонанс напруг, як ми вже сказали, а якщо конденсатор під'єднаний паралельно до катушки, то тоді може виникати резонанс струмів. Отже, якщо ми дивимося на оці чотири кола, я думаю, що можемо одразу побачити, де, в якому з цих електричних кіл можна спостерігати явище резонансу. В якому колі? В тому колі, де присутні що? Конденсатор та катушка. Тут конденсатору немає, тут немає катушки, тут немає катушки. А саме катушка і конденсатор створюють у нас взагалі коливання, тому вони є основними елементами, і саме за рахунок них може виникати взагалі вимушені коливання. Відповідь буде В. шість шість. Розглянь графіки резонансу для сили струму в електричному колі для двох активних опорів. Чому кажуть активні опори? Це ті опори, які під'єднані у коло безпосередньо. Так? Отже, ми бачимо з вами, що у нас при ер один більша буде максимальна амплітудне значення сили струму, при ер два буде меншим. В результаті ми можемо зробити висновок, що там, де опір найменший, там висота оця цієї кривої, резонансна крива, до речі, її називають, резонансна крива, запам'ятайте, от, то тоді вона буде найвищою. Отож, серед тих запропонованих відповідей, я думаю, що ви бачите, буде яка? Саме В, що ер один, ой, <laughs> ер один є меншим, ніж ер два. Бачите? Треба бути уважним. Задача вісім один. Визнач, за якої частоти в контурі, що складається з послідовно з'єднаних між собою конденсатора та катушки, для конденсатора дається електрична ємність, для катушки – індуктивність. За якої частоти спостерігатиметься резонанс. Отож, ми з тобою пишемо дано.
Отже, ми маємо електричну ємність конденсатора, маємо індуктивність, їх потрібно, звісно, попереводити. Мікро – це десять у мінус шостому, отже, ми пишемо нуль тридцять два на десять у мінус шостому фарад. Там, де у нас мілігенрі, це буде двадцять на десять у мінус третьому генрі. Резонансна частота омега визначається як частота, яку має у нас коливальний контур Л С. Зрозуміло? У нас то резонанс – це коли зовнішня співпадає з цією частотою, з частотою коливального контура. Тобто резонансну частоту можна шукати саме як частоту коливального контура. Запам'ятай це, будь ласка. Отже, омега резонансне будемо шукати як одиниця поділити. Все підставляємо. Отже, ми отримали з тобою дванадцять з половиною на десять в третьому одиниця на секунду. Це ми отримали з тобою омегу. Так? А тепер давай отримаємо ще частоту власних коливань контура як літера ню. Тобто звичайна літера ню наша. Так? Ми знаємо з тобою, що омега пов'язана з частотою ню через ось такий зв'язок. Тому ню можна знайти як омега поділити на два пі. Так? Таким чином, дванадцять з половиною на десять в третьому одиниця на секунду поділити на два пі це шість двадцять вісім. Так, і при поділі у нас отримається приблизно два на десять в третьому герц або два кілогерци. Задача розв'язана. Завдання вісім два. Яка формула описує залежність напруги від часу в колі змінного струму з напругою двісті двадцять вольт та частотою п'ятдесят герц? Коливання відбувається за законом синуса. Побудуй графік залежності У від Т. Отже, нам відомо саме діюче значення, тому що в колі змінного струму це діюче значення нам вказується, так, і частота промислова п'ятдесят герц, треба написати нам закон синуса, так, коливання, залежність напруги від часу. Отже, У дорівнює У максимальне, оскільки за законом синуса, то пишемо синус омега Т. Як знайти У максимальне? Звичайно, через діюче. У діюче дорівнює У максимальне поділити на корінь з двох. Відповідно, У максимальне ми знаходимо як У діюче помножене на корінь з двох. У максимальне при цьому двісті двадцять вольт множимо на корінь з двох, це буде триста вісім вольт. У максимальне є. Тепер потрібна омега нам. Так, омега дорівнює два пі ню. Тобто це буде два пі на п'ятдесят герц. А два на п'ятдесят – це сто пі. Ну і герц розписуємо як одиниця на секунду. Ну, але для циклічної частоти має бути радіан за секунду. Так? Інколи пишуть одиниця на секунду, але все ж таки, оскільки ми використовуємо з вами літеру пі, пишемо радіан за секунду. І тепер ми пишемо з вами ось це рівняння, як воно буде виглядати. У дорівнює триста вісім синус сто пі т. Щоб побудувати тепер цю, а, а тепер, щоб побудувати графік цієї залежності, ми беремо з вами по вертикалі напругу в вольтах, по горизонталі це буде час в секундах. Покажемо з вами максимальне значення триста вісім амплітудне і мінус триста вісім. Так? Далі у нас має бути синусоїда, вона буде виходити з нуля, і ось таким чином ці горбочки ми покажемо з вами. Проте ми не знаємо, чи щільніше треба, чи навпаки ширше їх показувати. Для цього нам потрібен період. З циклічної частоти ми запишемо з вами, це буде у нас два пі поділити на t. Отже, t дорівнює два пі поділити на омегу. І таким чином ми з вами можемо порахувати два пі поділити на сто пі, адже омега це сто пі у нас, так? Пі скорочується, два і сто скорочується, тут буде п'ятдесят, одна п'ятдесята або нуль цілих нуль два секунди. Так? Тобто період у нас відомий, ось він, період. Добре, ну а тепер покажемо тут на графіку, покажемо зараз масштаб і намалюємо. Я беру за дві клітинки нуль цілих одну соту. Ну і тепер можемо малювати. Трошки кругліші мають бути, мають бути оці горбочки. Ну, приблизно ось так. Таким чином ми з вами намалювали ось цей графік. Завдання виконане. На сьогодні все. Це було все, що я вам хотіла сьогодні розповісти в цьому уроці. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, наскільки ви зрозуміли, чи все було вам зрозуміле. І до наступного разу. Вивчаємо фізику разом. На все добре.